В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні я би хотів говорити про церкві відомі великі святі. Бо, кома, в них мами були святі. Розумієте? Великі святі, кома, бо в них мами були святі. Церква знає Василія Великого і їхню маму святу Емілію. Мала десять дітей, п'ять з яких святі, а ще п'ять майже, майже святі. Свята мама святого Григорія Богослова Нонна. Три дитини, одна свята, дві майже святі. Свята мама Августина, як звати? Моніка, пригадуєте? Її жертву тридцять років плачу. Свята мама Івана Золотоустого, Анфуса. Свята мама святого Людовіка, Бланка. Пригадуєте, та, що казала, коли Людовік був малесенький, каже до Людовіка: Людовіку, що, мамо? Я би скоріше тебе хотіла бачити мертвим в гробі біля своїх ніг, ніж у смертному гріху. Людовік то запам'ятав на ціле життя, тому і став святим. Єдиним французьким королем святим. Свята мама Григорія Великого, Сільвія. Святий Григорій згадує: не знаю нічого в собі, чого би не було святого в моїй матері, чого би я би від неї не навчився. Мовчанки, посту, поваги до бідних, благоговіння перед священним, роздачею милостині, читанням Святого Письма. Все, що добре є на світі, це все я бачив в тобі, моя мамо. Це чудесні матері. І сьогодні церква ставить нам перед очі отаку велику святу матір Марту, матері святого Симеона Стовпника. В Антіохії жила у шостому столітті побожна, смиренна, тиха дівчина Марта, яка хотіла ціле своє життя посвятити у дівоцтві Господу. Але батьки противились тому. Марта, скорившись волі батьків, вийшла заміж. Марта була доброю дружиною, багато молилася, особливо молилася до Івана Хрестителя. Ходила часто до церкви. Коли з чоловіком народили дитину, то назвали його Симеоном, якого виховувала у побожності і часто або дуже часто брала зі собою до церкви. В тому часі в Антіохії, то п'ятсоті роки, в тому часі в Антіохії стався великий страшний землетрус. Загинули десятки тисяч людей. Вціліла тільки церква Івана Хрестителя і, відповідно, всі ті, що були у церкві. В церкві якраз була мама Марта і син Симеон. Але з церкви Марта з Симеоном вийшли та вдовою, а той сиротою, тому що їхній батько загинув під завалами власного будинку. Марта ще більше почала молитись. Кожну вільну хвилину вона перебувала на молитві у церкві, а вдома, сповнивши всі свої домашні обов'язки, ставала на коліна і молилася. Вночі вставала і била поклони. Також вона вишивала білий одяг для тих, хто готується до хрещення. Також вона відвідувала хворих і ув'язнених. Також вона помагала хоронити бідних, нікому непотрібних людей. Марта знала, що робити. Колись собі євреї задали запитання, яке діло милосердя є найбільшим? І собі відповіли: помогти поховати нікому не потрібну людину. Марта це робила. Ми знаємо зі Святого Письма, такого як книга Товита. І там якраз написано, що батько Товія, він був у вигнанні, і дуже багато євреїв вбивали. А він якраз займався тим, що хоронив трупи. І це одна з головних рис його праведності. Пізніше за це він був зцілений, і його син був благословений. Тобто помогти поховати нікому не потрібну людину. Це є величезне. Недавно дивився новини, і там на сході, я не знаю, яке це місце було, місто яке було, але ну, поверхівки розвалені, розвалені. Але там люди живуть, деякі. І в одного беруть інтерв'ю. Його питають, що ви не поїдете звідси? І той чоловік каже, та ми тут є, щоб похоронити тих людей, які загинули. Розумієте? І вони так просто в подвір'ї ховали тих людей. Ви уявіть собі, наскільки багато галочок собі ставлять ті люди, які отак роблять, залишаючись там, в небезпеці, щоб похоронити сусідів. Марта це робила. І все це вона робила в наміренні за свого сина Симеона. І Бог винагородив діла матері, вчинивши ласку для її сина. Вже у молодому віці сім-десять років, Симон вирішив бути монахом і пішов у пустиню. Мама його благословила. Вона не казала, що, чому, а внуки, а я. Мама його благословила. І ми знаємо, хто виріс з цього Симеона. Величезний святий Симеон Стовпник, який пів свого життя провів там, між птахами, стоячи на стовпі, до якого патріархи карабкались на стовпі, щоб помолитись з ним і взяти в нього благословення, які під стовпом його стояло завжди багато людей хворих, аби зцілитись. Коли мама Марта це почула, що її син молитвою зціляє прокажених, виганяє бісів, зір повертає, коли вона сама прийшла під стовп і побачила багато хворих людей, то вона сказала до свого сина Симеона: мій сину, вважай, сам ти ніщо і ніхто. Ти є просто знаряддям у руках Бога. І вона поверталась до свого дому в Антіохію, де так само часто молилася і часто ходила до церкви, і, як написано у житті святих, завжди стояла навколішках у притворі храму. Завжди стояла навколішках, на колінах у притворі храму. Стара, похила віку жінка. Були молоді люди там, та як і всюди в церкві. І вони до неї казали: бабцю, може ви сядете собі? Уступали місце. А вона, знаєте, що їм відповіла? Ви що? Я вставати не хочу. Не те, що сідати. Цитую. Не можна сидіти в церкві, в якій святі таїнства сповняються. Ангели з трепетом предстоять перед престолом Господа, а ми грішні сидимо в Його церкві. Тут, знаєте, тут просто без коментарів.
Я не кажу вам, що ви зараз, знаєте, вставали, але хочу, щоб ви відчули, наскільки ми малесенькі по відношенню до тих святих людей. Мені Марта, чесно, буде тепер стояти в очах постійно, коли я собі вздумаю сісти в церкві. Навіть під час проповіді. Стара матір Марта стояла завжди на колінах у притворі храму. Чи вони колись були дурнішими, <laughs> ніж ми? Скажіть мені, чи вони дурнішими були? Я догадуюсь. Я догадуюсь, хто є дурнішими. Вона вимолила сина і зараз з ним тішиться в небі. А ми отакі, отакі, де наші діти, сини і дочки. За рік до смерті Бог об'явив Марті, що вже надходить час її переходу до вічності. Весь той рік Марта молилася, і в останні дні вона пішла до свого сина, аби з ним молитись цілу ніч. Надрання вона прийняла святі тайни, благословила своїм материнським благословенням Симона і пішла у, додому до Антіохії, де згодом померла у п'ятсот п'ятдесят першому році. Поховали її біля стовпа її святого сина. Згодом побожні люди на місці її гробу побудували величаву церкву. В тропарі святій Марті ми читаємо: «Тому тебе, Марто, як матір, що втішається сином своїм, піснями прославляємо і просимо сьогодні за її молитвами за наших дітей. Амінь. Слава Ісусу Христу!